Вітаю, безпечний регіон. 2 квітня у нас з вами два свята. День визволення Київщини від русні і мій день народження. Пропоную ці два свята відсвяткувати разом. І так, план такий. 2 квітня, це вівторок, зустрічаємося тут на базі безпечного регіону біля офісу департаменту охорони в 10:00. Я на цю хвилину домовився вже з багатьма бригадами. У вівторок в 10:00 сюди прибудуть десантники 46-ї бригади, 79-ї, 81-ї, 80-ї, 82-ї та 95-ї бригади десантно-штурмових військ. На базі буде десь 6-7 військових бусів, в кожному бусі буде по 2-3 десантника. І так, свято розпочинається. В 10:00 у нас буде святкове тут шикування, і ви всі приїдете теж. Я хочу, щоб ви, шановні класні керівники, шановні завучі школи, ліцеї, садочки, прошу вас найближчі 10 днів провести у себе в закладах ярмарки, святкові аукціони, присвячені Дню визволення Київщини. 2 квітня, 2 роки з дня визволення Київщини. Провели, зберіть все необхідне на фронт і приїжджайте. На святковому шикуванні ви особисто подивитесь в очі захисникам, нашим десантникам, котрі прибудуть з фронту, з нуля, з усіх куточків фронту. Ви бачили, скільки бригад, я вже домовився? І ви особисто всі ці пакунки їм вручите. Подивитесь в очі, потиснете їм руку, скажете: дякую тобі, захисник, за те, що ти борониш країну. Дякую тобі, воїне, за визволення Київщини. Це дуже потужно, хлопцям потрібна підтримка. Далі, шановні класні керівники, можливо, хтось з ваших талановитих дітей може зачитати якийсь потужний вірш, заспівати пісню. Це буде доречно, це буде святково. Дуже прошу вас підготувати номери. Ви вітаєте десантників, ви передаєте їм ваші пакунки, ми вантажимо з вами буси. Далі, у нас буде працювати здесь фотозона. Можна усі діточки, хто прийдуть з батьками, можна буде взяти джавеліни, сфоткатися. У нас багато різних трофеїв, є енлави. І це маленька доля того, що у нас є. Тому приїжджайте, можна буде сфоткатись. Шановні бізнесмени, бази, усі, хто допомагав нам 2 роки, я прошу вас, щось привозьте. Дивіться, фольгований утеплювач на базі є. Ось.
Фольгований утеплювач, поліетиленова плівка, все, що необхідно на фронті. Треба скоби для скріплення брусів для будівництва бліндажів. Треба цвяхи, треба інструменти. 2 квітня, як ви чули, тут буде на базі 6-7 бусів. На базі зараз пусто, ми 7 бусів самі не завантажимо, тому усі бажаючі привозьте все необхідне на фронт. І так далі. Привезли, завантажили, привітали. Але, друзі, в мене в руках дрон «Камікадзе». FPV-дрон з бомбою. Це смерть. Ці дрони щодня сотнями влітають в наші позиції, влітають в наших хлопців і вбивають їх. Ці дрони влітають в окопи, в ангари. Нема від них захисту. Єдине захист від них – це станція РЕБ. Радіоелектронна боротьба. Це станції, котрі придушують частоти, на котрих працюють ті камікадзе. Дивіться, тут у нас поруч зі мною раз, два, три, чотири, п'ять, вісім станцій РЕБ. Майже на мільйон гривень. Це станція РЕБ. Коли її вмикаєш, вона створює купол над нашими захисниками 500-800 метрів. Жоден дрон не може до них долетіти. І у нас їх 8. 2 квітня в 10:00 тут, на святковому шикуванні, ми з вами повинні вручити ці станції РЕБ в кожну бригаду по одній, нашим воїнам-десантникам. Я прошу вас від щирого серця до дня другої річниці визволення Київщини задонатьте на фонд хто скільки може. 50-100 тисяч гривень. Давайте зберемо мільйон, викупимо ці станції, передамо нашим хлопцям чисте небо. Захист від дронів камікадзе. Приходьте на базу, приїжджайте сюди 2 квітня. В мене день народження. Кожен, хто приїде, отримає від мене наші сувенірні чашки «Безпечний регіон». Зробимо спільні фото, все це викладемо в наші соціальні мережі, в нашу групу. Давайте відсвяткуємо визволення Київщини та мій день народження разом. Чекаю вас 2 квітня в 10:00, Остапа Вишні 1, біля офісу департаменту охорони. Йдемо разом до перемоги. Чекаю вас, Безпечний регіон.